Свобода, рівність і братерство. Французькому послу в Україні приховувати нічого. На вечерю просто до себе додому очільниця французької дипломатичної місії Ізабель Дюмон запросила і українських політиків, і нашу знімальну групу. Побачимо, як живуть представники європейської дипломатії в Києві. Фуагра та ескарго. Її високоповажність пані Ізабель Дюмон, посол Франції у Києві, запрошує до своєї резиденції на гала-вечерю заможних та знаменитих гурманів. Bon appétit! Пані Дюмон, дякуємо за гостинність. Українські можновладці не дуже люблять показувати, де і як вони живуть. Тож ваше рішення запросити гостей додому, до резиденції посла, це доволі відкритий і демократичний вчинок.
Насправді в нас сьогодні новосілля. Ми тільки-но приїхали до цієї французької резиденції. Звісно, не кожен може сюди прийти, але це відкрите місце для гостей. Ми влаштовуватимемо тут обіди, вечері, коктейлі. Це чудовий спосіб обговорити справи, політичні та дипломатичні питання.
Сьогодні тут подаватимуть гастрономічну французьку вечерю. Ми знаємо, що особисто ви не надто любите готувати. А які ваші улюблені страви з рідної кухні?
Так, я далеко не найкращий кухар, тому не готую сьогодні. І я впевнена, гостям від цього тільки краще. Мені дуже до смаку українська кухня: борщ, вареники та багато інших страв. А з традиційної французької кухні обожнюю бургіньйон. Але я не дуже вибаглива щодо їжі.
Вас направили в Україну після Туреччини. Ви тут усього півроку, а вже почали вивчати українську. Як успіхи?
Коли мені подобаються люди, мені хочеться вивчити їхню мову. Українська мова доволі складна, але мені дається досить легко. Може, це тому, що я дуже люблю Україну. Я вже більш-менш розумію українську.
Але розмовляти це дуже тяжко для мене.
Ви активно займаєтеся спортом, і я знаю, що навіть готуєтесь до київського напівмарафону. Бігаєте на дворі чи відвідуєте спортклуб?
У мене небагато часу для тренувань, але я маю бігову доріжку вдома і бігаю на ній. Марафон вже дуже скоро, у квітні.
Будемо за вас вболівати. Французькі гастрономічні традиції українським можновладцям. На вечерю до посла завітав народний депутат Олексій Гончаренко та аграрний міністр Олексій Павленко.
Я так розумію, що саме любов до Франції вас змусила вчити французьку, чи любов до французької політики, чи культури.
Я дуже такий франкофіл, і культуру французьку, і дійсно і Францію люблю. А потім ще й життя. Я почав працювати в Страсбурзі, і щоб спілкуватись на одній мові в усіх сенсах цього слова, я почав вчити французьку. Я був вже дорослою людиною, але з задоволенням це зробив.
Судячи з того, як ви вправно володієте французькою, можу припустити, ваше улюблене місце відпочинку – Лазурове узбережжя.
Жодного разу не був, на жаль. Ну, зря. Але я був в багатьох містах Франції. Я був в Ельзасі, в Бургундії, Бордо. Ну, тобто я об'їздив багато дійсно там регіонів Франції, але на Лазурному узбережжі не був ніколи. Найближче, де я був, це був в Марселі.
І в винокурнях ви бували, і на дегустаціях винних.
Так. До речі, там все це виглядає значно простіше, ніж у нас. Наприклад, в Ельзасі це в кожному будинку майже. Там відбувається дегустація, всі роблять вино, приходьте, заходьте, це все безкоштовно, а потім купуєш чудове, просто неймовірне вино. 20 євро – це вже топ-ціна, це там найкращі вина йдуть по такій ціні.
Під час урядової кризи кілька місяців тому ваше ім'я вспливло в списку серед можливих міністрів як кандидатура міністра охорони здоров'я. Всіх це обурило, тому що ви людина молода, та й взагалі у вас багато темненьких плям у минулому.
Ну, я не знаю, кого обурило, а я думаю, що 35 років нормальний вік для того, щоб бути міністром. І тому, враховуючи те, що я там маю вищу медичну освіту з відзнакою Одеський державний медичний університет, працював і лікарем, і керував цією галуззю в Одеській області. Тобто відповідний досвід я маю, але чи буду я міністром, то ніхто не знає.
Ви зараз народний депутат України, але так активно будуєте свою політичну кар'єру.
Перефразуючи Суворова, плох тот депутат, который не хочет стать министром, а министр, который не хочет стать президентом. Поэтому это нормально, амбиции – это нормально.
Звичайно, на гастрономічну вечерю посол Франції не могла не запросити аграрного міністра України. Чи подорожували ви Францією ще до того, як стали міністром?
Ми з дружиною 2 роки тому назад якраз об'їздили всю і північ, і центр, і південь, якраз смакуючи різну кухню, і дійсно просто влюбилися в французьку кухню.
Тобто ви взяли з дружиною машину і поїхали Францією усіма регіонами, устричними господарствами і таке інше.
Ми подорожували більше такими цікавими містами маленькими, щоб побачити справжнє життя регіонів, побачити, як живуть на півночі. Там вирощують яблука, роблять сидр, і тільки на півночі, наприклад, тільки в Нормандії, ніде інше не можна.
Чим займаєтеся ви?
В мене є невеличкий бізнес, який я спадкувала від мого батька, пов'язаний з здачею в оренду нерухомості.
Значну частину свого життя ви провели у Нідерландах. Там ви навчалися у вищій школі бізнесу, потім ви там і працювали. Ви там часто буваєте?
Ви знаєте, в рамках офіційних поїздок, ну, яких і подорожі бувають часто, багато пов'язано, і я вважаю, що дуже яскраві саме часи були в Нідерландах.
То була ваша така запальна юність. Нерухомості у Голландії не залишилося?
Нерухомості в Голландії не залишилося.
Можливо, баржі маленької на каналі.
Хотілося б, да, мати баржу маленьку на каналі, але я думаю, що краще баржу мати у нас, маленьку в українському каналі. Нам би дуже хотілося, і мені, і дружині, щоб ми і наші діти жили саме в Україні. Саме це була мотивація повернутися з Нідерландів і зробити щось саме тут, тому що це наша країна.